Друзі, всіх вітаю! Запрошую на перегляд е, будинку. Земельна ділянка десять соток землі, є гараж, пічне опалення, газ, світло, вода, каналізація – все в будинку. А більше інформації, фото, відео – все в нашому телеграм-боті. Будьте першими, хто дізнається про новинки контракт нерухомості. Телефонуйте.
Місце розташування будинку – орієнтир зупинка Рогань, вулиця Васищевська. Загальна площа будинку шістдесят два метри квадратних, три кімнати, дві кухні, санвузол, коридор, тамбур. Земельна ділянка десять соток землі приватизована, безліч фруктових дерев та земля під город. На території двору є гараж, заїзд для авто, льох. У будинку є вода, світло, газ та пічне опалення, високі стелі, звичайний житловий стан, але є можливість зайти та проживати. Телефонуйте, показ об'єкта за попередньою домовленістю.